Вітаю, діти! На уроці "Я досліджую світ". Тема нашого уроку: "Подорожуємо просторами степу". Давайте налаштуємося на урок. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. А почнемо ми із щоденних новин. Програма "Як почуває себе ненька Україна" в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць, пригадайте, будь ласка? Яке сьогодні число? Мої вітання вам, любі! Яким було вчора небо вранці? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Подивіться, будь ласка. Починаємо працювати. Давайте пригадаємо, яка природна зона розміщена на південь від зони лісостепу. Правильно, це степова зона. Що є її південною межею? Відкрийте, будь ласка, ваші підручники на сторінці 141. Будемо з вами працювати із підручниками, виконуючи вправу читання з позначками. Зверніть, будь ласка, увагу. Першу позначку ви ставите, якщо ви це знаєте. Другу, якщо ця інформація для вас є новою. Третю, якщо ви хочете запитати. Четверту, якщо ви думали по-іншому. Тож мерщій до роботи. Поверхня степів рівнинна, з горбами, ярами й балками. Степовою зоною до морів течуть великі річки України: Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець. На півдні зони є великі зрошувальні системи та багато озер.
Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. Сонце у степах підіймається вище, гріє ще дужче, тому тепла більше, ніж у зоні лісостепу, але вологи значно менше. Літо спекотне та посушливе, зима холодна й малосніжна, улітку дмуть суховії. Небезпечним погодним явищем у степовій зоні є пилові бурі. Часом вітер переносить верхній родючий шар ґрунту на сотні кілометрів. Ґрунти у степу чорноземи. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. У степах ростуть трав'янисті рослини. Навесні, коли в ґрунті достатньо вологи, степ укривається різнобарвним цвітом тюльпанів, незабудок, фіалок. Згодом зацвітають королиці, горицвіти, півонії вузьколисті. Через деякий час розвиваються ковила, типчак, тонконіг, костриця. З'являються рослини, що мають опушене листя: полин, шавлія, коров'як, синяк та інші. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. Улітку від спеки трави вигоряють, а їхні стебла відмирають. Однак степ і в цю пору напрочуд гарний. Восени вітер жене степом, витрушуючи дозріле насіння, відірвані стебла катрану татарського, залізняка, волошки розлогої, які називають перекотиполем. Поставте, будь ласка, відповідну позначку. Переходимо до наступної сторінки. Рослини пристосувалися до життя в умовах степу. У багатьох з них листки вузенькі або дрібно розсічені, жорсткі або вкриті волосками. Це зменшує випаровування води. Деякі рослини мають довге коріння, щоб діставати воду з глибини. Інші ростуть навесні, коли достатньо вологи у ґрунті.
З настанням спеки в них уже достигають плоди, і надземна частина засихає. У ґрунті залишаються цибулини, бульби, з яких наступної весни розвиватимуться нові рослини. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. Нині більшу частину зони степу займають сільськогосподарські угіддя, тому різнотрав'я збереглося переважно в заповідниках. Багато тварин живуть у степу, у норах, де вони ховаються і виводять потомство. А для деяких з них це місце для зимової сплячки, зберігання запасів корму. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. За потреби перечитайте ще раз. У степу мешкають бабаки, тушканчики, сліпаки. Іноді можна побачити, як стоять стовпчиками поблизу своїх нір ховрахи. Пристосувалися до життя на розорених степах миші полівки, зайці русаки. Зрідка трапляються хижаки, лисиця, ласка, горностай, тхір степовий, борсук. У норах дрібних звірів селяться плазуни, черепаха степова, гадюка степова і ящірка прудка. Перечитайте, будь ласка, уважно ще раз і зробіть відповідну позначку. Степові птахи – перепілки, жайворонки польові, куріпки сірі, дерихвости степові гніздяться на землі. Вони живляться рослинами та комахами. Серед хижих птахів трапляються лунь степовий, сова, рябчик. Вони полюють на гризунів і дрібних птахів. Поставте, будь ласка, відповідну позначку та зверніть увагу на світлини. На першій світлині зображена гадюка степова, на другій світлині ящірка прудка, на третій жайворонок польовий, на четвертій куріпка сіра. Продовжуємо далі.
У степах безліч комах, метеликів, жуків, сарани, коників. Кормом для них є різні рослини. Комахи, у свою чергу, є поживою для птахів, плазунів і земноводних. Зробіть, будь ласка, відповідну позначку. На полях вирощують пшеницю, кукурудзу, овочеві й технічні культури, а також завдяки зрошенню рис. Великі площі відведено під сади, виноградники, баштани. Поставте відео на паузу і зробіть відповідну позначку. Працюємо далі. Рослинність степів – це чудовий корм для свійських тварин. Тому тут багато фермерських господарств, у яких вирощують велику рогату худобу – свиней, овець, птахів. У водоймах розводять рибу. Нині майже всі степи в Україні розорано. Завдання людини – зберегти незаймані ділянки степу хоча б у таких заповідниках, як Асканія Нова. Візьміть, будь ласка, і зробіть позначку після прочитаного абзацу. Перегляньте іще раз уважно, яку саме інформацію треба перечитати ще раз, над чим треба попрацювати. А ми з вами продовжуємо. Давайте попрацюємо з картою. Природні зони України допомагає вивчати карта природних зон України. На карті зображено смуги різних кольорів. Так умовно позначають природні зони. З півночі на південь змінюються такі природні зони: мішані ліси, лісостеп і степ. Невелика ділянка України належить до субтропіків. Зверніть увагу на карту. Знайдіть зону степу. Які тут форми земної поверхності? А які великі річки перетинають зону степу? Подивіться, ріка Дніпро, Південний Буг, Дунай, Дністер.
Покажіть їх на карті. Також хочу звернути вашу увагу на кількість заповідників, розташованих в кожній природній зоні. Зокрема, зупинімось на зоні степу. Зверніть, будь ласка, увагу на номери заповідників цієї зони. Давайте з вами трішки відпочинемо. Підведіться, будь ласка, рівненько і приготувались відпочивати. А тепер час фізхвилинки. Як тополі підростаєм, спинку рівненько тримаєм, руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Тихо, тихо опускати і на місці пострибати. Руки швидко ми потремо і у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво. Ми сидітимем красиво. Сподіваюсь, що всі відпочили, набрались сил і можуть продовжувати працювати. Тож, рушаємо далі. Давайте з вами розглянемо рослинний світ природної зони. Зверніть, будь ласка, увагу на те, які рослини ростуть в зоні степу. Ковила пірчаста, костриця степова, полин звичайний, катран татарський, шавлія степова, волошка розлога. А які тварини є мешканцями степової зони? Це бабак, тушканчик, ласка, ховрах, гадюка степова, ящірка прудка, жайворонок польовий і куріпка сіра. Деякі з них охороняються і занесені до Червоної книги України.
Давайте виконаємо з вами практичне завдання. Складіть кілька ланцюгів живлення, що сформувалися у степу. Пригадайте послідовність розташування об'єктів у ланцюзі живлення. Відповідь свою запишіть у зошиті. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер давайте попрацюємо в робочих зошитах. Перше завдання. Вибери продовження до речення. Природну зону степів розміщено. Уважно прочитайте і оберіть, де саме її розміщено. На південь від лісостепу. Друге завдання. Упізнай рослину степу. Підпиши їхнє зображення. За потреби скористайся матеріалами підручника. Горицвіт. Друга світлина. Костриця. Півонія тонколиста. Типчак. Незабудка. Тонконіг. Фіалка. Тюльпан. Наступне завдання. Яких тварин степу зображено? Підкресли правильні назви. Перша світлина. Як ви вважаєте, діти, що це за тварина? Куріпка сіра. Правильно. Переходимо до другої світлини. Кого зображено на другій світлині? Гадюка степова. А кого зображено на третій світлині? Правильно, це ховрах. Складіть схему ланцюга живлення, характерного для зони степу. Можна скласти у вигляді зображення, намалювати тварин та рослин цього ланцюга, а можна написати їх назви.
Першим у ланцюгу живлення є рослина. Другим тварина, яка вживає рослинну їжу. І третім тварина, яка живиться іншими тваринами. Ось такий найпростіший ланцюг живлення, характерний для зони степу. Давайте перевіримо себе. Де розташована зона степу в Україні? Схарактеризуйте пори року зони степу. Яка погода навесні, восени, взимку та влітку? Як рослини та тварини пристосувалися до життя у степу? Відповідь проілюструйте прикладами. Як люди використовують степ у господарській діяльності? І пригадайте, чи не шкодить це природі? Про що нове та корисне ви дізналися з теми «Подорожуємо просторами степу»? Коротко про головне. Прочитайте, будь ласка, висновок у підручнику. А тепер цікава інформація. Чи знаєте ви, що у різних країнах степи називають по-різному? В Австралії та Африці це саванна, в Південній Америці льянос і пампа або пампаси, у Північній Америці преї, а в Новій Зеландії тусоки. А у нас з вами зона степ. Ваше домашнє завдання – повторити тему на сторінках 141, 144. За потреби переглянути відео іще раз. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання.
Дайте, будь ласка, відповідь на питання. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було. Сподіваюсь, що вам нічого не було складно, адже ви розумні четвертокласники. Найважче було, але ж, можливо, все-таки щось було найважче. Дякую вам за роботу. Бажаю успіхів у вивченні предмету "Я досліджую світ". Нехай щастить!